Богдан Кутєпов зробив сюжет про безштанник і сам зняв штани.
Так, це подвиг, журналістський подвиг.
Наприкінці. Богдана, довго готувався? Анна, то це що, просто так посміятись?
Так.
Де ви їздили? І ви як? Ви спілкувалися з кимось із людьми, хто там був? Хтось засуджував вас?
Їздили цього разу, так, трошки було. <laughs> Цього разу ми взяли лише зелену гілку, тому що прийшло, ну, не настільки багато людей, щоб розділяти на різні гілки. От, трошки засудження було, наприклад, батьки закривали очі своїм дітям, щоб ті не бачили людей без штанів перед собою. Діти плакали, лякалися, але <laughs> батьки все одно тримали. От, ну, це один з таких небагатьох випадків, насправді. В основному народ дуже позитивно реагував, сміялись, казали: "Вау, молодці, о, ще один, ще один пішов". Ну, в такому стилі. Машиністи сміялись і сигналили нам.
Анна, чому вам спало на думку провести саме цю акцію?
Спало на думку, тому що я побачила, що Київ не був ще серед міст-учасників. Я жила деякий час в Сполучених Штатах Америки, і я подивилась там різні відео з минулих райдів, побачила, як вони це роблять в Нью-Йорку, в інших містах.
Ось на нашому моніторі є
Так.
фотографії з Нью-Йорку, Лос-Анджелесу та Австралії.
І Гонконгу навіть.
І Гонконгу.
Ну, наразі міст 62 цього року, в 62 містах.
Ось як тут. Давайте подивимось, це
Це найперший у 2002 році в Нью-Йорку.
райд. Де він відбувся? Нью-Йорк. Давайте подивимось, як все починалось.
8 людей було всього.
Власне, акція безштаньок. Ось так. Ну. А на вашу думку, як реагують? Люди в Нью-Йорку, в Києві реагують однаково чи по-різному?
Ви знаєте, приблизно однаково. Ну, в різних пропорціях. Там все-таки більше схвалення, більше позитиву.
Там більше сміються чи байдужість?
Більше сміються, так, більше сміються.
Ну, от дівчина, наприклад, читає просто книгу, не звертає увагу.
І там, так.
У нас так само, до речі, я помітив.
У дівчини, да, був шок, і потім вона побачила себе на цьому відео, зв'язалась з організаторами, і є окреме її інтерв'ю про те, як вона вперше в житті це.
Так, що вона сказала?
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, вона була в шоці, вона там намагалась робити вигляд, що вона нічого не бачить.
Ну так, звісно, хлопець в трусах.
Ну, у багатьох людей у нас, у багатьох людей була така ж реакція. Вони так Що відбувається? Розрив шаблону.
Це не зі мною.
<laughs> Да.
<laughs> Я почитаю книгу.
Я не бачу, я не дивлюсь, я не дивлюсь, ну от десь так. Але, в принципі, досить, досить багато позитивної реакції було, багато сміху, да, це дуже добре.
З іншого боку став. Ну, нарешті звернула увагу дівчина. Це, звичайно, фан.
Так. Зараз в Нью-Йорку бере біля 4 тисяч, 4, в одному тільки Нью-Йорку, так.
4000 без штанів. Боже. Це що, всі, я думаю, це заповнюється просто всі вагони метро.
Ну, це найчисленніша акція. Так, ну у них великий дуже метрополітен, вони розділяються на різні гілки, там Бронкс, Бруклін і так далі, і їдуть.
Так. Це вже в 2006 році.
Так, і в 2006-му у них був прецедент, їх затримала поліція, вивела в наручниках з метро, це один єдиний раз.
Найбільш... Ага.
Ну, їм нічого за це не було, врешті-решт, тому що це абсурд, вони нічого не порушували.
А, до речі, як у нас в Києві міліція звернула увагу на це?
А у нас все було добре, тому що ми не порушували жодних, ну, ні закону, ні правил користування метрополітеном.
Я пам'ятаю точно, в київському метрополітені не можна проходити з морозивом.
Морозиво, так, до речі, є там серед закреслених іконок.
А без штанів там, здається, не написано, що воно.
Ми читали правила перед тим, як проводити акцію.
Ага.
У них є тільки заборона їздити босими через ризик травмування на ескалаторі.
Так, точно.
Все, щодо одягу нічого немає. І журналісти брали коментар у прес-секретаря метрополітену. Вона підтвердила, що вона не може це заборонити. Будь ласка, це моральне питання – знімати штани в метро чи не знімати. <laughs> Тому, звісно, не було підстав навіть підходити до нас і щось там намагатись затримувати чи щось таке.
Ну так, червоних.
Ну, їх багато, да, з 2002 року, це вже такий 13-й.
Ну, а чесно скажу, для багатьох, хто от Богдан Кутєпов зробив чудовий сюжет, і багато людей там справді посміхались. Ну, вони розуміли, <laughs> що насправді відбувається.
Так.
Тому що там, мабуть, можливо, якщо б не було журналістів чи фотографів, оскільки там ще було з десяток, я так розумію, журналістів, операторів, фотографів, то люди розуміли, що щось тут відбувається, мабуть, телевізійне.
Так, багато було, багато. Ну, люди вже трошки знайомі з поняттям флешмоб, хоча це не флешмоб, і організатори на цьому наполягають, але все одно всі це сприймали як флешмоб і казали: "А, та це флешмоб, ха-ха", ну і все.
Ага.
Ну, молодь в основному так реагувала.
Угу. Що ще вам запам'яталося з сьогоднішньої акції?
З сьогоднішньої акції запам'яталось те, що...
До речі, вибачте, це буде відразу, відповідь ваша буде відразу після дзвінка.
Так. Добре.
Наш глядач телефонує по скайпу. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Скажіть, як вас звати, звідки ви?
Я из Киева, представляю Тихонский ТВ.
Що представляєте?
Тихонский ТВ ваш коллега. И хотел спросить вопрос, когда еще будет параллельно проходить такие акции? И Богдану Кутепову очень большой респект. Ну, видеоматериал очень прикольно вышел.
Ця акція буде повторюватись щороку в січні. Точна дата повідомляється в грудні попередньо.
Ви організаторка, так?
Ну, тепер да. Оскільки я зареєструвала Київ, то так, виходить, да, я...
Українських безштанях. Ну, ви теж хочете доєднатися?
Конечно, я с удовольствием бы приехал. Давайте проведем еще на следующие выходные такую акцию.
Ні, ні. <laughs> Ні, ви можете самі свою акцію провести. Ця лише в січні.
Так, ви можете самостійно піти в метрополітен, оскільки там лише з морозивом, нагадаю, не можна ходити, і босим.
Лише один раз. Так.
А без штанів можна, тому можете сходити і провести власну акцію.
Так. Так.
Ну, добре, тогда проведем мы свою акцию. Ну, мы будем рады к вам присоединиться.
Приєднуйтесь наступного року.
Так, дякую, дякую.
Так.
Побачення.
До побачення.
Побачення. Отже, що вам найбільше запам'яталося?
Запам'яталось те, що брала участь сім'я з дитиною, і дитина теж була без штанів. Цього я не очікувала. Я бачила на нью-йоркських відео, там практикують маленьких дітей навіть роздягати також. І з цілими сім'ями заходять батьки з дітьми.
А, родина без штанів, так?
Діти теж без штанів. Ну, так. От, і, ну, в Києві я цього не очікувала.
Ну, вам це підняло настрій?
Так, звичайно, так.
Так? Посміялись?
Навіть пересміялись і, чесно кажучи, це вже так трошки виснажило. <laughs> Взагалі такий бурхливий день дуже. От.
Дякую. Якщо, можливо, наші глядачі ще мають запитання громадське, нижнє підкреслювання ТВ, то ставте запитання до нашої гості, будь ласка, Анни Андрієвської.
Можу розказати про ще одну акцію, яку ми так поговорили і вирішили таки зробити. Також від цієї ініціативи Improv Everywhere. Це акція називається Black Tie Beach. Це влітку, вона проводиться в серпні. Купання в смокінгах і вечірніх сукнях.
Вау!
Да, це буде теж цікаво, ефектно і весело.
Це неймовірно. <laughs> В смокінгах, вечірніх сукнях.
Так.
Клас.
Люди заходять, купаються, виходять, валяються на пляжі, загорають, не знімаючи смокінги. <laughs> Да, в піску, в метеликах.
На це б, звичайно, глянути було б чудово.
Так, ну там також є у них відео з попередніх акцій. Вони багато чого роблять, але для поширення в інших країнах тільки дві. Це No Pants Subway Ride і Black Tie Beach. Ось.
Дякую. Анна Андрієвська, яка розвеселила нас наприкінці. Нагадаю, що розпочали ми етер з колядок, а завершили фан-відео, яке зняв для нас неперевершений Богдан Кутєпов.
Да, про колядки ми вже почули від ваших колег.
Дякую вам дуже.